Солдат Зе Ес У наводив ракети по своїх побратимах. Виконуючи завдання Еф Ес Бе, він накоїв лиха. Тримаючи зв'язок із окупантами, пішов на зраду, щоб отримати, як він думав, стабільний заробіток, маючи зарплату і від Зе Ес У, і від Росії. Але вже скоро його викрили Ес Бе У та навідалися до нього. Втекти не вдалося і тепер довелося відповісти за усе. Тож про подробиці цього інциденту будемо говорити з вами далі і згадаємо і інші випадки. Вітання вам, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Служба безпеки за сприяння головнокомандувача Збройних сил України затримала ще одного агента Еф Ес Бе у бойовому підрозділі армії. Кріт наводив російські удари по позиціях підрозділу, у якому проходив службу, повідомляє прес-центр Ес Бе У. Як встановило розслідування, ворожим поплічником виявився тридцятиоднорічний водій штурмового полку Зе Ес У, що виконував бойові завдання на Курському напрямку. За завданням російського куратора, Кріт зробив для Еф Ес Бе віддалений доступ до свого телефону, щоб окупанти могли відстежувати його геолокацію у режимі онлайн. У такий спосіб агресор намагався використати зрадника як живий маяк для наведення ударів по силах оборони. Перед обстрілом окупанти надсилали йому повідомлення, щоб він терміново вийшов із зони вогневого ураження. Згодом фігурант самовільно залишив військову частину та виїхав до Харкова, де заліг на дно та очікував на подальші інструкції куратора із Еф Ес Бе. Від нього агент сподівався отримати план евакуації до Ер Еф, який йому обіцяв російський спецслужбіст. Утім, співробітники Ес Бе У запобігли цьому і затримали фігуранта у його помешканці у Харкові. У крота вилучили мобільний телефон із доказами роботи на ворога. Одночасно із затриманням Ес Бе У провели комплексні заходи для убезпечення локацій українських військ на передовій. На підставі отриманих доказів слідчі Ес Бе У повідомили затриманому про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Також правоохоронці затримали російського агента в Зе Ес У, який допомагав росіянам наступати у Курській області та коригував російські удари по підрозділах Сил оборони на цьому напрямку. Про це повідомляє Служба безпеки України. Слідством було встановлено, що чоловік був завербований окупантами через телеграм-канал, де публікував коментарі на підтримку росіян. Після вербування він отримав завдання інтегруватися в українську армію, щоб збирати розвіддані для Ер Еф. Спочатку зловмисник мобілізувався до військової частини в одній із тилових областей України, а потім перевівся до бойової бригади Зе Ес У, що виконує завдання в Курській області. На фронті затриманий готував координати ракетно-бомбових ударів агресора по локаціях українських військ. Серед основних цілей ворога були системи радіоелектронної боротьби, що захищають передові позиції українських військових від дронових атак окупантів. Зібрану інформацію агент передавав своєму куратору через месенджер у вигляді фото українського озброєння, його розташування на Google-картах, а також із текстовими коментарями, поясненнями. Фігуранта вдалося затримати, коли він готував агентурний звіт російському ГРУ. На місці події у затриманого вилучено телефон із анонімним чатом у месенджері, у якому він контактував із російською службою.
На поточний момент зловмисник перебуває під вартою. Йому повідомлено про підозру у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану. Далі, глядачі, поговоримо також і про те, що Служба безпеки України затримала подвійного російського агента, який мав ліквідувати командирів Зе Ес У на Яворівському полігоні. Про це повідомляє прес-центр Ес Бе У. Згідно з даними слідства, підозрюваний працював інструктором на Яворівському полігоні. ГРУ РФ доручило йому підготувати теракти проти командирів Зе Ес У, які разом зі своїми підрозділами проходили бойову підготовку у місцевому навчальному центрі Сил оборони. Так, за одним зі сценаріїв, зрадник мав виготовити саморобний вибуховий пристрій, а потім приховано закласти його у штабі або навчальному корпусі. Також агент розробляв варіант використання у темну свого колеги, який мав занести замасковану вибухівку на тренувальну локацію командирів. Йдеться у повідомленні. Ворожий агент також розглядав можливість нанесення ракетного удару росіянами по координатах актуального зосередження українських захисників на полігоні. Правоохоронці зазначають, що під час розслідування було встановлено контакти підозрюваного із куратором із Еф Ес Бе. За його вказівкою агент збирав інформацію про кількість і специфіку підрозділів, які тренуються на Яворівському полігоні. На поточний момент затриманому повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України про державну зраду, вчинену в умовах військового стану. Він перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Ну і, на жаль, зрадники України є не лише серед простих мешканців чи чиновників, вони є і серед воїнів Зе Ес У. Одного із таких Ес Бе У вдалося вистежити і знешкодити саме перед його втечею до Росії. Підозрюваний сорокап'ятирічний уродженець Харкова, що майже щодня страждає від ворожих обстрілів, а сам чоловік зовсім нещодавно мобілізувався до лав армії. Утім, у серпні двадцять четвертого року на нього вийшла ворожа розвідка і дистанційно завербувала. До завдання зрадника входило наводити ракети на власний підрозділ, але так, щоб П П О не змогла їх перехопити. В обмін на це російська спецслужба обіцяла евакуювати агента до країни-агресорки, де він планував вступити до ворожого війська та воювати проти України, і вже навіть розробила план його втечі. За інструкцією воєнної розвідки Р Ф, перед ворожим обстрілом зрадник мав прибути до визначеного місця на передовій, а окупанти створити для нього коридор для переходу лінії фронту. Перед цим він встиг передати окупантам точки для ураження його бригади. Для наведення вогню фігурант позначив потрібні локації на Google-карті та відправив відповідний скриншот своєму російському куратору. Також агент провів дорозвідку поблизу бойових позицій української П П О, яку рашисти сподівалися обійти під час ракетної атаки. І от у момент обстрілу зрадник мав побігти на передову та перейти на територію, яку контролюють росіяни.
Утім, плани зрадника накрилися. Співробітники ес бе у спрацювали на випередження і щойно задокументували злочинні дії агента, затримали його на етапі підготовки до евакуації до Росії. Окрім того, під час спецоперації ес бе у провела комплексні заходи для убезпечення позицій українських військ, що повністю зірвало плани агресора. Тепер зрадникові загрожує довічне ув'язнення. Під час обшуку у затриманого вилучено мобільні телефони, які він використовував для зв'язку із російською спецслужбою. На підставі отриманих доказів слідчі служби безпеки повідомили фігурантові про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Також уже отримав вирок ще один агент рашистів. Він теж колишній військовий зе ес у. В ес бе у повідомили, що завдяки зібраній доказовій базі завербований еф ес бе двадцятидев'ятирічний чоловік сів на шістнадцять років за ґрати. Це колишній контрактник однієї з військових частин України, який ще в перший день повномасштабної війни утік із місця служби та переховувався на прифронтовій території Донецької області. Згодом на нього дистанційно вийшов кадровий співробітник еф ес бе і запропонував співпрацю в обмін на гроші. Ну і той, відповідно, погодився. Але брудну роботу робив не сам. Щоб не засвітитися. Під час виконання ворожих завдань агент утемну залучив свого знайомого, який передавав йому інформацію про місця тимчасового базування та маршрути руху Сил оборони України. Таким чином, зловмисник шпигував за українськими військами, які вели бойові дії на Донеччині. Для комунікації з російською спецслужбою фігурант використовував анонімний чат у популярному месенджері. Окрім текстових ес ем ес, він передавав інформацію у вигляді голосових повідомлень. Під час затримання у зрадника вилучили п'ять мобільних телефонів та ноутбуки з доказами розвідувально-підривної діяльності на користь ер еф. Днями хлопця визнали винним одразу за двома статтями. Найбільше ворога цікавили орієнтовні координати вогневих позицій ствольної та реактивної артилерії зе ес у, яка тримала під вогневим контролем штурмові групи окупантів. Також агент розвідував інформацію про наслідки ворожих обстрілів по території району. За матеріалами слідства Служби безпеки суд визнав зловмисника винним за двома статтями Кримінального кодексу України. Частина четверта стаття чотириста вісім «Дезертирство, вчинене в умовах воєнного стану». Частина друга стаття сто одинадцять «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Враховуючи непогашену судимість за незаконне зберігання зброї, його засуджено до шістнадцяти років позбавлення волі. ес бе у ще одного зрадника затримала у Запоріжжі. Сам він демобілізований строковик зе ес у, але який працював на воєнну розвідку ер еф і шпигував за військовими, що виконують бойові завдання на Південному фронті. Ба більше, у цій історії замішана вся сім'я підозрюваного. Отож, найбільше окупантів цікавили місця розташування командних пунктів, складів із боєприпасами та укріпрайонів українських військових на Запорізькому напрямку. Ну а також скільки та якої техніки є на фронті і куди її планують перекидати. А щоб розповідати всі необхідні дані, російські окупанти завербували демобілізованого строковика двадцятидвохрічного хлопця. І він раніше служив в одному із військових гарнізонів України. А ось вийшла на нього через його батьків, які проживають на тимчасово окупованій території Запорізької області і теж співпрацюють зі спецслужбою країни-агресорки.
У травні цього року хлопець звільнився у запас та залишився жити у Запоріжжі. Згодом із ним дистанційно зв'язався кадровий співробітник триста шістнадцятого розвідцентру Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, більш відомого як Г Р У, що базується у Севастополі. Спершу представник спецслужби Р Ф попросив агента надати координати бойових підрозділів та логістичних складів військової частини, в якій колишній строковик служив. Пізніше зрадник почав обходити прифронтове місто, де приховано фільмував локації підрозділів українських військ і мостів, якими вони рухаються у напрямку фронту. Завдяки злитим даним планували завдати ударів по українських військових із використанням керованих авіабомб, Б П Л А та важкої артилерії. Хлопця вдалося вчасно затримати. У нього знайшли телефони із доказами зради, і тепер зловмисникові загрожує довічне позбавлення волі із конфіскацією майна. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки, не співпрацюйте з ворогом, допомагайте Збройним силам України. До зустрічі в наступних випусках. Віримо в перемогу українського війська і слава Україні!